Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Просто подивіться, які чарівні новинки. Посуд, така тарілочка, блюдо скляне у формі лимона. За 109 гривень, зараз ціна не акційна. У формі полунички. Показую вам поближче. Бачите, тут скляна вона тарілочка, а тут вона покрита кольором. Теж 109 гривень, я так розумію, вони всі одної категорії. І ще, мабуть, це персик, хто знає, то обов'язково напишіть. Теж 109 гривень. Давненько в нас не було ось таких чашечок. Вони однотонні, біленькі, по 39 гривень. Об'єм не зазначений, але я думаю, десь орієнтовно плюс-мінус 300 мл. Такий варіант чашок, ззовні як соти, всередині або мід, або бджілонька. Ціна 77 гривень. Яскраві новинки, ємності для напоїв, скляні із кришкою та трубочкою. Як бачите, є різні кольори: оранжевий, фіолетовий, зелений, синій, жовтий. Ціна 88 гривень, об'єм 350 мл. Скляна ємність 77, з бамбуковою кришкою 109, такий із ручкою та скляною трубочкою по 99. Була ще швидше ось така колекція посуду, зараз довезли. Ось ці прямокутні ми з вами вже бачили, 149 гривень, а такі круглі довезли. Ціна 109 гривень. Термокошик для зберігання продуктів 229 гривень. Вони всі в таку клітиночку і є різних кольорів, фольговані всередині. Стакан із трубочкою 149 гривень з подвійними стінками. Набір столового приладдя, ложки, виделки та ножі 12 штук у контейнері 58. 289 гривень набір посуду для пікніку. 31 предмет із контейнером. 119 гривень термосумка для зберігання продуктів. Така вона невеличка сумочка, закривається на таку липку стрічку, фольгована всередині і буває ще інших принтів. За 229 гривень такий магічний стакан для заморозки силіконовий. Є кольори в асортименті. По 7 гривень згущувач сметани харчовий для випічки та десертів. Від торгової марки Деко 25 грамів.
Бон Буасон, кола або оранж по 17 гривень. Об'єм тут, мабуть, 500. Так, 500 мл. Півлітрові баночки. Від Живчик соковмісний напій безалкогольний 330 мл за 19 гривень. І від Живчик є ще кола, лимон і Apple. Чай чорний, холодний, Bubble Boo. Ось такий варіант. 59 гривень за 330 мл. Багато привезли новинок водички. Вода мінеральна з соком. Намальований лайм і м'ята. Я думаю, це щось таке, знаєте, як мохіто буде смак. 17 гривень за 750 мл. З 24 по 30 червня акція на пальник газовий для кемпінгу 119 гривень. І також є багато акційних термосумок. 129 гривень. Ось такий варіант. Невеличкий, спереді ще є замочок. По 77 гривень ось такі термосумочки. 119 гривень термосумка. І такого ж плану, але більших розмірів за 129. Термосумка досить велика, 30 на 20 см, висотою 25 за 199. І є ще із пальмами. Такі термосумки за 279 гривень. Мабуть, найдорожчий із варіантів, але вони і великі, на 24 літри об'єм, 38 на 21, висота 37. Вони однотонні, але є декілька кольорів на вибір. Соковитискач ручний, і він вже йде таким форматом, як графин. Об'єм 1 літр. Цей соковитискач ось так піднімається і одразу можна зробити собі напій. 129 гривень ціна. Термоконтейнер для зберігання продуктів за 229 гривень. Цей формат пластиковий, бо попередні всі були тканинні. Ємність для сипучих об'ємом літр 650 мл за 109 гривень. Глечик для напоїв пластиковий за 149 гривень. Така імітація крапель води. А це є чаша для міксера пластикова. Тут така кришка, бачите, з двох елементів складається. Тобто ось цю можна зняти і міксер туди помістити, ось ці вінчики від міксера. О, тут є фото. От. Об'єм 2,5 літри, мірна шкала 139. Йоршики для миття пляшок по 19.
Набір гачків настільних, пластикових. Вони кріпляться на двосторонню клейку стрічку за 34 гривні. 3 білих і 3 чорних. По 59 гривень мішок сітка для прання делікатних речей. Розміри тут є 50 на 60 см і цей мішок на зав'язку. Поповнились запаси цих серветочок 100 штук з клапаном. Це є серветки для прибирання. Дуже вони такі і великі, і вологі. Зараз акційна ціна. По 44 гривні свисток іграшковий, дитячий, тваринка. По 99 гривень гра настільна карткова «Хапай земля». Так, треба хапати земля. Гра карткова Memo Time 99 гривень. 109 гривень настільна гра Мема Міні. Смішні меми. Хто я? Треба вгадати. З 24 по 30 червня знижка 30% на сонцезахисні окуляри. Давайте трохи поскануємо. 61 гривня ось такі. Такий варіант за 69 гривень. В них металевий, так би мовити, корпус. Не пам'ятаю, як називається, оправа. Так? Оправа, хто знає, напишіть. Оправа, мабуть. Такий варіант коричневі. Тут вже пластик, ціна 109. По 69 гривень, такі світленькі, кольорові. 118 гривень. Сонцезахисні окуляри спортивного варіанту. З оранжевою оправою 61 гривня. І такі ж, але чорні, теж 61 гривня. Іміджеві неакційні. 34 гривні дитячі сонцезахисні окуляри. 34 гривні. Навіть є по 20 гривень сонцезахисні окуляри дитячі. Ось такі кольори. 48 гривень сонцезахисні окуляри дитячі. Ці теж дитячі 48. І такий варіант за 69. Також є серветочки для протирання окулярів. Такі 30 штук упаковці за 44 гривні. 44 гривні набір шнурків для окулярів. Дві штуки.
По 99 гривень крем-кушон тонуючий для обличчя від Ловіт. За 19, за 29 гривень набір пензликів для манікюру. Різної довжини, такі досить тоненькі. По 69 гривень пензлики для манікюру двохсторонні. 119 гривень туш для вій Евелін. Блиск для губ Ловіт всього за 9 гривень. Блиск для губ по 29, по 39 гривень туш для вій Ловіт. Бальзам для губ смак банановий. Ціна 15 гривень. А такі блиски для губ можна нашаровувати. Бачите? Один на один. Вони складаються як лего. За 24 гривні тіні для повік рідкі. Кольори є різні. Пам'ятаю, як одна жінка дуже нахвалювала такий формат тінів, що вони досить стійкі. За 29 гривень помада для губ Ловіт. Цікаво, в неї упаковочка цієї помади така, бачите, як кристали. Помада для губ за 29. Кольори є в асортименті. Набори резиночок для волосся у пластиковому контейнері. Чорні з квітками або кольорові. Ціна 39 гривень, 60 штук в упаковці. Такий набір резиночок від Ловіт за 39, по 29 гривень. Такий варіант. По 49 гривень крабики для волосся, і є вони у різних кольорах. 19 гривень гребінець для волосся пластиковий із довгою тонкою ручкою. По 19 гривень такі гребінці для волосся з ручкою. Гребінець за 14 і такий класичний чоловічий теж 14 гривень. Штатив тринога для телефона розкладний за 199 гривень. Тримач підставка для телефона за 14 гривень.